Ой, Вітальчик, що ти кричиш?
Оля!
Та ніч на дворі.
Оля, Оля, Оля!
Вітальчик.
Ти вийдеш за мене.
Ні.
Але ж ти вагітна.
Віталік, то не від тебе.
Як? Як не від мене? Я ж постійно був біля тебе. Як?
Віталік, а пам'ятаєш, ти недавно мене посилав за сигаретами?
М-м. Ну, і що?
Ну, і все.
Оля, Оля, як ти могла? Я ж тебе вдівав з голови до ніг, Оля.
Добре, віддаю. Тримай. Із голови, із ніг.
Оля! Оля, згадай, як ми подорожували. Та ти ж зі мною пів світу побачила.
Боярку і Бучу. Який в тебе обмежений світогляд, Віталік.
Як ти могла? Я ж тобі золото купував.
Яке золото?
Пірсінг на язиці.
А, тримай.
Дякую. А де пірсінг?
В одному місці.
Н- не поняв?
Я перечепила.
Оля, Оля, я ж тебе зі своїми батьками знайомив.
Віталік, не вози мене більше на цвинтар.